Закрий очі, відчуй землю під собою, відчуй, як усе тіло м'яко схиляється до землі. Дозволь собі бути тут повністю, у безпеці. Вдих, і ти наближаєшся до себе. Видих, і ти відпускаєш усе, що не має значення. Я віддаю цей момент. Я більше не тримаюсь за контроль. Я більше не борюсь з тим, що є. Я схиляюсь не перед слабкістю, а перед мудрістю життя. Я довіряю шляху, що вже прокладений для мене. Моя душа знає, моє серце веде, я слухаю, я йду, я приймаю, я здаюся, я вільна. Побудь у тиші ще декілька дихань. Повернись в тіло, відчуй себе на землі, підіймайся повільно, з вдячністю. Сьогодні ти зробила найглибший жест сили. Ти довірилась.